Всіх вітаю, приїхала посилка. Це, як завжди, кінець неділі, страшний сон прийомщика. Дивіться, лампи в такому вигляді приїхали. Ну, я популяю, я людині порахую. Е, трансформатори. Ну, тут, скоріш всього, все пермалой, все добре, крім одного, хто його буде перебирати. От, ну, дивіться, в мене своєї роботи хватає. В такому вигляді я порахую, я зараз сам переберу, порахую, але буде дві ціни. Буде дві ціни. Перша навряд чи сподобається, це ціна прийомки буде. І друга, ну, скільки з цього всього вийде. Е, зараз переберемо, далі включусь і розкажу, як, ну, условно различать вольфрам, молибден, никель в лампах, ну, по якимсь косвенным признакам, не маючи прилада. І так, фінал е, той посилки, дивіться. Я потратив десь в районі двох годин. Краще випалювати трансформатори, деякі не розбирав, тому що, ну, їх треба випалювати. Блін. Деякі були е, железні, що в мене вийшло? сімдесят дев'ять ен ем популяв, ну, три типа було. От такий тип, ну, можна навіть не пулять, тут сердечник е, П-образний, стоїть, ось знайшов плату на, в приладах е, контрольно-вимірювальних, в самописцях. Е, підсилювачі стоять, і тут оця железка, оця железка, і внутрі трансформатор з такими пластинками, це сімдесят дев'ять ен ем. триста шістнадцять гривень кіло вийшло. Е, порахував, е, вийшло в мене на триста п'ятдесят гривень. Е, плати порахував по п'ятдесят гривень кіло, тут дві плати було. Е, робота, е, в середньому людина заробляє тисячу гривень в день. Е, це десь сто двадцять — сто двадцять п'ять гривень в час. Отняв, получилось сто гривень. Так, далі, із цікавого. Давайте пробіжимося по лампам. Лампи в такому вигляді приїхали. Ну, не знаю, я їх не розбираю. Я можу тільки дати інформацію. Е, по інформації. Е, оце вольфрам, він більш хрупкий. Ну, наскільки я поняв. Я не спеціаліст, але він ламається, хрупкий вольфрам. Оце молибден. Нижня частина ламп. Ну, зараз ще перевіримо, ну, для порівняння на інших лампах. Ну, він гнеться. Ну, це, скоріш всього, вольфрам. Е, до речі, одна така штука важить там, ну, зараз зважимо. Ну, два вісімдесят вісім, два і дев'ять. Це десь приблизно на один і два, там три п'ятдесят. три сорок, три п'ятдесят гривні одна така штучка е, коштує.
Е, так, далі. Е, було от таке тіс, не знаю, з чого воно. Ну, це чисто інформативно. Розібрав. Е, корпус, сердечник, лента, все сімдесят дев'ять ен ем. Вивів навіть ціну за одну таку штуку, якщо розбирати самому. вісім гривень штука десь виходить. сім дев'яносто, вісім. Одна отака колобашка. Е, так, далі. Давайте популяємо лампи. Одну розібрав. Так, це у нас була верхня юбка. Ну, а показую ферум. Так, це залізо. Так, далі. Друга юбка була. Нікель дев'яносто дев'ять і дев'ять. Навіть не знаю, що то за лампа була. Зараз все одно давайте зачистимо, може це. Може, просто нікелірована штука. Ні. Нікель чистий. Так. Колечко. Теж чистий нікель. Так, з цим. А, ось ще юбка. Ну, це теж, мабуть, чистий нікель буде. Да, теж чистий нікель. Так, ну цікаво. Ну, зважить, скільки воно важить буде. Це колечко. Ну, вісімнадцять грам і це, ну, десь, ну, грам двадцять п'ять тридцять, може до сорока по чистому нікелю буде. Так, давайте перевіримо нижні вивода. Вони теж м'які. Алюміній і тридцять, а ні, дев'яносто шість молибден. Ну, теж молибден. Так, це є. Так, давайте з такої лампи популяємо. Теж молибден. Теж молибден. Ну, тут вже сплав нікель і молибден. Причому п'ятдесят чотири нікеля, сорок п'ять молибдена середні оці. Так, давайте пульнем сеточку. Я потім розкажу, для чого я то все роблю. Ну, сеточка нікель вісімдесят вісім. Нікель сеточка. Так, така лампа. Верхній вивод. Молибден. Молибден. Ну, нижнє, я, наверное, не підлізу, но теж, скоріш всього, молибден.
Так, фінал, дивіться. В такому вигляді я його брати не буду. Ну, мені не цікаво. Якщо у вас є лампи одного типа, то і в кількості. Ви можете прислати одну, я можу розібрати, популять і сказати, де що в чому знаходиться, і назвати ціну. А далі розбирайте самі, тому що в мене часу нема отим всім займатися. Тобто інформативне відео я зніму, але теж в мене не кожен день є час на те, щоб займатися оцею фігньою. Все, всім дякую, підписуйтесь.